Ford Escape. Версія гібридна. Комплектація максимальна Titanium. Диски титани. Безключовий доступ, домофон. Круїз-контроль. Усе, що може побажати водію для поїздки зручної є. Сидіння під'їжджає. Карту маємо Європу. Шкіряний салон. Підігрів руля, сидінь. Двойной клімат-контроль. Так, панорамна криша. Що тут? Нічим не здивуєш. Дивимося далі, що ми маємо під капотом. А під капотом у нас встановлено 2,5 літра двигун зі звичайним вприском. Тобто ми можемо ще сюди додатково встановити ГБО. Так. Тепер дивимося, що в нас є у багажнику. Будь ласка, простір. Ну, звичайний простір. Надійна машина. Дуже гарно тримається на трасі. Витрати палива 6,6 літра на сотню на трасі, у місті менше. Якщо зацікавило, пишіть, дзвоніть.